Я крадусь по підтинню до своєї хати. В хаті темно, нема дома, бо вже ліг спати мій батечко одинокий. Я ледве ступаю, а щось стогне, ніби умирає, то мій батько. І нікому ні перехрестити, ні рук скласти. Я перелякалась, хата пусткою смерділа. То я заховала близнят своїх у коморі. Вбігаю в хату, а він уже ледве дише. Я до його: тату, тату, мій таточку, це я, це я, я, я прийшла. За руки хватаю, це я. А він мені шепче: я прощаю, я прощаю.
Вечір на дворі, ніч наступає, вийди, дівчино, серце бажає, чисте є небо, зіроньки вкрили, вийди до мене, дівчино мила, вийди до мене, дівчино мила.
У всіх інших країнах зараз квітень, а в нас ранок 24-го. Десь радіють усміхнені діти, а у нас півжиття вже стертого. Десь чути, як пахне квітами, десь плани й цілі поставлені. Хтось радіє, бо може радіти. Ми ж не можемо, душі розчавлені. У когось весна щастям сповнена, хто чекає кохання відвертого.
В нас зима ще, весна знекровлена. У нас ранок 24-го.
120 тисяч козацького війська з'явилось на межах України. Це вже була не якась там частина чи загін. Ні. Це повстала уся нація. Повстала, щоб помститися за наругу над правом своїм, за ганебне приниження звичаїв своїх, за глум над церквами, за свавілля чужоземних панів, за гніт, за все, що накипіло з давніх давен і розпалювало сувору ненависть козацьку.